Дві сторони людства. Люди – дивні створіння. Ми здатні на велику любов і жахливу жорстокість. Ми мріємо досягти зірок, але міцно тримаємося за звичне. Ця дивна суміш слабкості та величі робить нас людьми. Ми, ходячі протиріччя, повні потенціалу та схильні до дурниць. Проте в кожному з нас є іскра чогось особливого, прагнення до зв'язку, до розуміння, до чогось більшого. Маленький принц Антуана де Сент-Екзюпері чудово ілюструє складність людської природи. Принц подорожує різними планетами, кожна з яких населена персонажем, що представляє певний аспект людства. Є король, який відчайдушно прагне контролю, але не править нічим. Зарозумілець, засліплений власною важливістю. Бізнесмен, поглинутий цифрами, не помічає краси навколо. І ліхтарник, зв'язаний обов'язком, але прагне відпочинку. Ці персонажі, хоч і здаються простими, відображають різні грані нас самих. У нас усіх бувають моменти, коли ми прагнемо влади, шукаємо визнання, женемося за матеріальними благами або почуваємося в пастці обов'язків. Маленький принц зі своєю дитячою невинністю виступає як дзеркало, змушуючи нас зіткнутися з цими аспектами в собі. Король нагадує нам про наше вроджене бажання контролю, навіть коли воно ілюзорне. Зарозумілець підкреслює пастки марнославства, голод за пустою похвалою. Бізнесмен втілює невпинне прагнення до матеріальних благ, часто ціною справжнього задоволення. Ліхтарник, хоч і відданий, символізує небезпеку стати рабом рутини, забуваючи про мету дії. Ці персонажі не призначені для осуду, а для розуміння. Вони перебільшені версії нас самих, що нагадують нам про делікатний баланс, який ми повинні підтримувати всередині. Ми всі здатні втілювати ці риси, але саме наша самосвідомість та вибір визначають, ким ми є насправді. Найглибша зустріч у книзі між маленьким принцом і лисом. Лис навчає принца секрету справжнього зв'язку. Найголовніше те, чого не побачиш очима. Саме через розуміння, терпіння та любов ми по-справжньому з'єднуємося з іншими. Лис наголошує, що побудова зв'язків вимагає часу та зусиль. Саме через спільний досвід та вразливість стосунки розквітають. Цей урок виходить за межі сторінок книги. У світі, часто керованому поверховістю, важливо пам'ятати про те, щоб бачити серцем. Йдеться про визнання цінності кожної людини, оцінку її унікальних якостей та створення зв'язків на основі емпатії та розуміння. Приймаючи нашу спільну людяність, ми створюємо світ, де відмінності не роздільники, а нитки, що сплітають нас разом у гобелен спільного досвіду. Саме впізнаючи себе в інших, а їх у собі, ми по-справжньому стаємо людьми.